Вітаємо усіх любителів ігор. Вже невдовзі розпочнеться новорічний розпродаж класних забавок у Стімі, завдяки якому ігрові бібліотеки користувачів поповняться десятками до біса непотрібних ігор, у які вони, ймовірно, ніколи не пограють.
А чому ж ти такий сумний?
А тому що ти, дядько, мені досі не заплатив за озвучання. На які грошики, по-твоєму, я собі накуплю непотрібних ігор?
Обійдешся.
Он воно як. Ну тоді я їх зараз сам зароблю. Так, що у нас там можна порекламувати? Фірмовий дизайн гарнітури лінійки Siberia користується популярністю в гравців вже багацько років. Модель Siberia Elite продовжує традицію з новим підходом до оформлення. Компанія SteelSeries першою розробила висувний мікрофон в ігрових гарнітурах. Завдяки їй гнучка конструкція оголів'я стала відомою у всьому світі. Це геймерські навушники Siberia Elite. Придбати їх можна у магазині Зона п'ятдесят один. Посилання в описі до цього відео.
Ти закінчив?
Фух, так, тепер можна і новини начитувати. Знаєте, що таке стати жертвою завищених очікувань? Запитайте у шоу V G X, яке відбулося на вихідних.
Або ж поцікавтеся у нашої команди, яка разом із постійними глядачами спостерігала за церемонією в прямому ефірі.
Шоу давно вже нас дразнило авторитетними підсумками року і горою несподіваних анонсів, але, на жаль, серйозно розчарувало в обох випадках.
Річ у тім, що до переможців у головних номінаціях виникло чимало питань. Від визнання найкращих ексклюзивів року до вручення BioShock Infinite звання шутера року. Для глядачів і профільної преси такі рішення стали, м'яко кажучи, несподіваними.
Не кажучи вже про те, що команда PlayUA протягом стріму мало не померла від нудьги.
Трохи менше питань виникає до визнання джі ті ей п'ять найкращою грою цього року. Однак головними розчаруваннями для напівсонної української аудиторії стали довгоочікувані анонси V G X. Трейлер нового «Відьмака» був підступно коротким, ролик і визначення дати релізу Destiny пройшли майже непоміченими, а резону перевидання Tomb Raider для консолей нового покоління багато хто взагалі не зрозумів.
Як це так? Перевидання додасть сотню полігонів на цицьках Лари, внесе неймовірно реалістичні візуальні ефекти і зробить зуби героїні набагато білішими. Навіть не знаю, як гравці без цього обходилися.
Вже встигли вивітритися з пам'яті й покази нової The Thief, дивної Dying Light і багатостраждальної South Park The Stick of Truth. Проте справедливо буде зазначити, що кілька приємних сюрпризів V G X усе ж подарувала.
Особливо постаралися Telltale Games, автори The Walking Dead, які анонсували одразу два нові проекти – відеоігрову адаптацію саги Джорджа Мартіна «Пісня льоду та полум'я» та спільну з Gearbox роботу Tales of Borderlands. Обидві гри мають звичні для Telltale епізодичну будову та ігрову механіку і заплановані до виходу наступного року.
І дай їм божечко сил впоратися з кількома проектами одночасно.
Амінь.
А ще нам показали новий трейлер грандіозної The Division. Демонстрація можливостей просунутого рушія Snowdrop взагалі стала одним із откровень шоу.
Згоден, але вистачало захопливих моментів і після того, як ти заснув. Ближче до закінчення V G X розродилася й дебютним показом ігрового процесу нової гри Тіма Шейфера Broken Age, протагоніста якої озвучить Елайджа Вуд, а його побратимів Уилл Уітон і Джек Блек.
Наклеп! Не спав я ще тоді. Сильно позіхати я почав після прем'єри No Man's Sky, дивовижно амбіційної інді-розробки від авторів Joy Danger. Поки ми четверо вели ефір V G X, стільки ж членів команди Hello Games допрацьовували гру, в якій на відкуп гравцеві представлено цілий всесвіт з безмежним простором вільних для дослідження планет і світів.
Гаразд, але от перші кадри ігрового процесу Quantum Break ти точно проспав.
Ти знову за своє? Усе я пам'ятаю. Це була гра про серфінг на Азовському морі з блекджеком і шльондрами.
А от і ні. Quantum Break – це полікультурна розробка від авторів Max Payne та Alan Wake, яка поєднує в одному всесвіті трипл ей та серіал на кошти Microsoft. Наші глядачі вже знають про те, що головною фішкою квантового зламу будуть ігри з часом, який персонажі забавки зможуть контролювати.
На відміну від мене.
Ні, не в цьому сенсі. Річ у тім, що у вигаданому Семом Лейком світі вчені-експериментатори зламали хід часу, тому в ньому періодично відбуваються так звані моменти зламу, коли все навколо ніби завмирає. Контролювати ж їх мають здатність протагоніст гри і головний поганець, керувати яким гравці теж зможуть.
Пауза у часі? Це ж ніби розвиток ідей гри про Макса Пейна.
Схоже на те. А ще ти проспав новий показ однієї з найбільш очікуваних ігор наступного року – Titanfall, і концерт за участю музичних виконавців, які записували Soundtrack до джі ті ей п'ять. Та не переймайся, запис трансляції можна переглянути на головній сторінці PlayUA.
Я ще щось пригадую про собаку. Хм. Ай, проїхали. Вистачило цікавих анонсів на тижні і без V G X. Тому ж Хідео Кодзімі не потрібна зайва увага для того, аби поділитися з шанувальниками своїми планами. Дату релізу першої частини Metal Gear Solid п'ять він зміг оголосити без зайвого пафосу.
Так от, Ground Zeroes надійде у продаж на платформах Sony та Microsoft вже вісімнадцятого березня. А анонсовану раніше для PlayStation місію за участю Снейка для Xbox урівноважить епізод з кіборгом Райденом. Наразі не йдеться про реліз п'ятої Metal Gear Solid на П К, але варто нагадати про те, що до кінця року на персональні комп'ютери завітає порт Metal Gear Rising Revengeance із вже згаданим Райденом у головній ролі.
А вже на початку наступного року світ побачить інший портований проект. Творіння Мішеля Анселя Rayman Legends відвідає платформи нового покоління. Нова частина пригод Реймана від самого анонсу вважалась Next Gen грою, адже спочатку вона була ексклюзивом для Wii U, але пізніше легенди було анонсовано й для решти систем. В останній день лютого Rayman Legends додасть до списку своїх платформ і Xbox One та PlayStation чотири. Цікаво, що для нових версій гри заплановано низку камео популярних персонажів Ubisoft, на кшталт Сема Фішера та Вааса Монтенегро, також відомого під іменем Василь Чорногір, а також зовсім справжнього репера Snoop Dogga.
А от анонс дати релізу другого сезону The Walking Dead нікого не здивував. Ми давно вже повідомляли про те, що продовження історії Клементини з'явиться до закінчення року. А на тижні розробники серії підтвердили, що новий епізод «І мертві підуть» стане доступним вже сімнадцятого грудня. Він отримав назву «Усе, що залишилось» і активно рекламується у соціальних мережах. Нагадаємо, що протагоністом другого сезону гри стане сама Клем, найкращий персонаж минулого року за версією нашого порталу.
Та не зупиняються невтомні Telltale і на цьому. Окрім ігор про зомбі та вже згаданих проєктів за ліцензіями Game of Thrones і Borderlands, вихідці з LucasArts не забувають і про не менш цікаву The Wolf Among Us, перший епізод якої побачив світ не так давно. Раніше повідомлялось про те, що продовження відеоігрового втілення коміксів Fables вийде до кінця року, але, вочевидь, сили розробників все ж почали здавати. У нещодавньому прес-релізі Telltale повідомили про те, що другий епізод Вовка отримає назву «Дим і дзеркала», а його центральною фігурою стане Джек із казки про бобове дерево. Реліз епізоду призначено на початок наступного року. Сайт Survivor двадцять два дев'яносто дев'ять таки виявився підробкою. Його автор під тиском Bethesda був змушений визнати, що заради втіхи познущався над довірливою спільнотою. Коментуючи свій вчинок, він заявив: «Я егоїстичний покидьок з купою грошей, тому я вирішив власноруч зробити сі джі-трейлер, але Піт Хайнс з Bethesda обламав мій план. Так, я знаю, що я мудило. Уся ця затія коштувала диваку дев'ятсот доларів, що, за ствердженням винуватця, для нього копійки».
Отак і вір після цього людям.
Відомий ігровий аналітик Майкл Пактер неабияк схибив. У суботу вранці експерт фінансово-консалтингової компанії Wedbush Morgan розіслав профільній пресі повідомлення про те, що за його даними команда Criterion Games працює над мілітарі-шутером у межах серії Battlefield. Звістка про це здавалася б щонайменше дивною, адже донедавна Criterion займалися виключно гонковими іграми. До того ж, кістяк команди нещодавно поповнив штат Ghost Games, яка клопоталася останньою Need for Speed Rivals. Решті членів британської студії набридли автомобілі, тому вони наразі розробляють нову, відмінну від ен еф ес інтелектуальну власність.
То у чому ж помилився Пактер?
Річ у тім, що розробкою мілітарі-шутера від і ей, вочевидь, займаються все ж не Criterion, а Visceral Games, автори Dead Space. Ця команда нещодавно заявила про вакансії для роботи над абсолютно новим проектом, який за всіма характеристиками підходить до опису попкорнової стрілянки. Дещо пізніше цю інформацію підтвердив і сам винуватець витоку Пактер. Що ж, здається, франчайз імені Айзека Кларка відтепер можна відспівувати. Ubisoft почує кожного. Французький видавець створив опитування, метою якого було довідатися, у якому керунку слід рухатися серії Assassin's Creed, а також чи хочуть гравці новий франчайз у піратському сеттингу. Серед важливих питань для юбіків є, наприклад, доцільність у новій грі кастомізації героя, корабля, власної криївки, ігрової економіки та балансу між морськими та наземними місіями.
І взагалі Ubisoft усіляко намагається показати, що цінує думку кожного. Так, у нещодавній Assassin's Creed чотири кожну сюжетну місію можна було оцінити за п'ятибальною шкалою, аби розробники знали, що гравцям більше сподобалося.
А щодо нової гри серії Assassin's Creed, видавець цікавиться, чи хочуть гравці переміститися у наш час і без яких елементів гра не зможе обійтися.
Отже, тепер розробники не просто аналізуватимуть потреби сферичного гравця у вакуумі, а точно знатимуть, чого від них хочуть покупці. Що ж, непогана ідея, подивимося, що з того буде.
тринадцятого грудня трьомстам щасливцям були надіслані Steam Machines. Окрім, власне, приставок, тестери отримають особливі значки профілю Steam, чим підкреслять свою крутість. На жаль, керівництво Valve прийняло рішення обмежити коло тестерів жителями Сполучених Штатів.
Того самого дня стала доступною до завантаження і операційна система SteamOS. Щоправда, в Intel зазначили, що користувачам, які не є крутими хакерами на Linux, розібратися з нею буде складнувато.
Це його, Андрію, коротко, короткі новинясики. Поїхали.
Найкраща інді-гра цього року Fez досягла рубежу в один мільйон проданих копій.
Bethesda анонсувала дату релізу своєї онлайнової рольової гри у світі древніх сувоїв. Сервери The Elder Scrolls Online привітають дослідників Тамріеля четвертого квітня наступного року.
Завдяки успіху Humble Origin Bundle компанія Electronic Arts вирішила пожертвувати фонду боротьби з раком більше півтора мільйони доларів.
Творчий керівник останньої Tomb Raider Тім Лонго поповнив штат триста сорок три Industries, розробників Halo чотири.
Окрім дебютного показу ігрового процесу Quantum Break, на V G X Remedy встигла анонсувати і новий проект Tower Defense Agents of Storm.
Ну а тепер моя улюблена рубрика, яка щоразу мені нагадує, які ж ми кльоски. Отже, цього тижня PlayUA збагатився новими цікавими публікаціями, які ми вкрай не радимо прогавити. Серед них другий випуск інформативно-розважальної програми «Героям слава» від подвійного апострофа. З нього ви довідаєтеся багато цікавого про Ніко Беліча, головного героя джі ті ей чотири.
Йо-хо-хо, і пляшка рому! Ну, тобто, я маю на увазі, це його, ми нарешті дочекалися виходу піратської Assassin's Creed чотири на П К і навіть огляд зробили, а ще ми добряче наліталися у World of Warplanes і поділилися своїм враженням в рецензії.
Збірка дубльованих українською мовою трейлерів збагатилася видовищним, хоч і дуже коротким, трейлером третього «Відьмака», а також трейлером Battlefield чотири. До того ж, ми продовжуємо публікувати гумористичну програму «Репортер Доти два». Цього тижня маємо новий епізод українською мовою.
Якщо ви втомилися сидіти за монітором і хочете трохи іншого геймінгу, то не пропустіть огляд настільної гри «Зіллєваріння». Буль-буль, маза... Ну, ви зрозуміли.
Ну а ті з вас, хто минулої суботи заснули, так і не дочекавшись нашого стріму з VGX, мають нагоду переглянути запис усього, що відбувалося тієї довгої ночі.
Оце й усе на сьогодні, малята. То був PlayNews, біля мікрофону напружувались Олекса Мельник та Андрій Корзаченко.
Підписуйтеся, ставте лайки, відкладайте грошики на зимовий розпродаж і затямте. Усіх ігор не пройти, тому купуйте тільки найкращі.